І всім привіт! З вами VovkaPlayGames, і сьогодні ми будемо грати в серйозного Сема. Що хочу сказати, я пройшов цих босів, бо думав, що це буде довго, але я їх пройшов, ну, швиденько. Не буду довго затягувати, а ми продовжуємо. Так, що тут у нас? Так, ідемо. О. ХП. Йдемо. Так. Йдемо. І тут у нас ще ХП. Броня. Так. У нас все вийде. Ой. Та що ж це таке? Ай. Нічого, зараз спробуємо ще раз.
One set, heading for the stadium.
You know, this place would be kind of nice if it weren't for all the monsters.
Ух ти. О, знову він. Камікадзе. А ну що він нам дасть? Ух ти! Ух ти, ух ти! Нічого собі! Оце ми швидкі. Так. Ідемо далі. Так, що тут у нас? Броня. Це добре. Ух ти.
Йдемо. Ух ти, тут знову ці скелети. Так. Так, щось воно в мене трошки перервалось. О! Ой! І знову воно перервалось. Так, все. Надіюсь, більше не буде. Так, де ці скелети? А ну, з ножа я зможу? О! О! Ой, 2 хп. Так, тепер треба обережно. Надіюсь, їх уже трохи залишилось. Ух ти! Ой, ой, багато їх дуже. Та ні, я не справлюсь. Напевно. А може справлюсь. А. Якби. Ай. Нічого. Зараз у нас все вийде. У нас має все вийти.
Beacon one set, heading for the stadium.
А, ну сюди зразу? Так.
You know, this place would be kind of nice if it weren't for all the monsters.
Ой.
Так, забираємо швиденько. І втікаємо. Ей, ей! А куди бігти? Так, якщо ми. Не знаю. <laughs>
Beacon one set. Heading for the stadium.
Так, остання спроба. Якщо не вийде, то вже все.
You know, this place would be kind of nice if it weren't for all the monsters.
Ого. Щось би дуже багато. Аби їх поменше було трохи. Так. А, уже хп цих патронів немає.
I did it! Beacon set! Yeah, 'cause Sam gave you the easy ones.
Ой, ого. Що я зробив? Я кудись впав. Так. Щось у нас сьогодні не виходить. Ну, але ми пройшли трохи далі.
Ну, не знаю. Напевно, ми будемо завершувати.
I did it! Beacon set!
Далі, от уже в наступну серію, я надіюся, що у нас вийде перемогти і, ну, вона буде якась більш спокійна, а то так я не можу. Так що так. У мене будуть по серйозному Сему проходити і інші відео. Ну, я буду знімати там якісь цікаві відео. Ну, що можу сказати? На цьому ми будемо завершити серію. З вами був я, VovkaPlayGames. Підтримайте мене вподобайкою, це стимулює мене робити нові відео. Ну, що можу сказати? Ще раз кажу, з вами був я, VovkaPlayGames, і всім пока-пока.